Привіт, мої любі друзі, привіт! Вітання з вечірньої, неймовірної недільної Кобилянської. Чудовий вайб, чудова температура, спека вже зійшла, і Господь Бог подарував чернівцям лагідну температуру. У нас, на відміну від Львова і Франківську, не було того урагана, який у Львові наробив кучу, кучу, кучу злих справ. У нас все було по-чернівецьки лагідно, як завжди. Ну що, розповім вам, що сьогодні було, яке сьогодні свято, який вайб Чернівців. Все поступово, лагідно, як завжди. Це слово от мені настільки асоціюється з Чернівцями, ну принаймні в цей мій приїзд стовідсотково. Ну що, давайте для початку прогуляємося вечірньою Кобилянською, яку я просто обожнюю. Чудова бруківка, яка закладена ще в період правління Франца Йозефа під час головування, мирування неймовірного Антона Кохановського. Ну що, попереду німецький дім, це будинок в стилі неоготики, відпочиваючі люди, яких дуже багато на Кобилянській, і сьогодні їх дійсно багато. Хінкальня. Чомусь останнім часом я роблю репортажі тут, саме тут. Але я знаю чому, тому що спочатку там співав, Єв, ем, грав на саксофоні Є, Є, Євген Непийвода, а зараз співає неймовірний Славік Ткач. Про це буде окремий фільм, тому що Славко на це заслуговує. Ну що, прогуляємося ще вечірньою Кобилянською, а потім будемо розповідати про події Чернівців. Відпочиває, відпочиває чудова чернівецька молодь. Все неймовірно. Ось цей такий ем, модерний українець е, за столиком біля Целанівського центру про щось собі думає, може про вічне, про наше українське, а чому б ні? Е, лунає музика, е, співає Славік Ткач, е, креветка, люди частують різні суп-пюре і різні наїдки з морепродуктів. Дійсно дуже смачно, відповідаю, вам про це розповідала. Далі віденська кав'ярня, чудові смаколики, торти і гостинна власниця Людочка, яка завжди усім рада, і атмосфера Австро-Угорської імперії. А далі, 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 далі наша стрімка річка, е, артерія, сімсот п'ятдесят три метри щастя і любові, наша Кобилянська. Ще прогуляємося, за, за, е, закінчимо наше коло і розповім вам про те, який сьогодні день. По-перше, мої любі, я усіх хочу привітати з Трійцею, Святою Трійцею і з Зеленими святами. Це одне з найбільших православних свят. І, звичайно, я не можу не зануритись в історію, в біблійську класичну історію. А вона говорить саме про те, що разом з своїми друзями, плічниками, апостолом Петром і Павлом, Ісус Христос, коли йшли по дорозі з Єрусалиму, зупинилися на відпочинок. І саме в цей час Ісус Христос озеленив усю-усю планету нашу неймовірно. І це свято на самому ділі, так, це єднання е, Отця, Сина, Святого Духа, так, але е, мені більше подобається контент, що це єднання е, стихій е, Вогню, води і зелені, тому зелені свята. Мені це дуже-дуже-дуже подобається. Що ж у Чернівцях саме в цей день на зелені свята? Адже Чернівці, ну це стовідсотково, вони не можуть таке свято залиши-, залишити без якогось неймовірної імпрези. У Львові ясно, у Києві ясно. А що ж у Чернівцях? На жаль, я особисто не була в тому ресурсі, щоб це все відвідати, хоча ментально однозначно ми хотілося там бути. Сьогодні на озерах в районі Комарова був цілий день дійств. Я можу просто розповісти по е, враженням моїх друзів, які мені про це розповідали. Там були і е, фільми, і е, різні е, природні, рекреаційні дійства. До речі, було дуже-дуже-дуже класно. Взагалі, мені вайб того, хоча це не моя локація, це не центр-центр, але мені е, атмосфера парку Жовтневого дуже подобається. Е, там дійсно дуже приємно. А ще сьогодні останній день закриття нашого міжнародного, я однозначно можу сказати, що європейського рівня кінофестивалю Миколайчук Оупен сьогодні завершення. І, на жаль, добігає кінця це чудове дійство, яким, знову ж таки, поціловані Богом Чернівці були, я рахую, що нагороджені. Тому що, щоб у Чернівці приїжджав оскароносний режисер і актор, ну, ну блін, ну це просто неймовірно. Це чудово. Зараз, може, я ще встигну хвилин на тридцять на закриття цього фестивалю, чи в кінотеатр «Жовтень» колишній. Привіт, привіт! <laughs> Це чернівецький привіт, привіт. Славко, ти хочеш до мене зайти?
Да, привет.
Ну, привіт, зайчику, привіт. Ну, давай скажемо.
Я йду на дежурство, да. Ні, я не вспіваю.
Отаке. Ні, ну так слухай, ну якщо ти вже до мене зайшов і цілунки-цілунки, ну скажи то пару слів. Це, давайте я скажу.
Ну все? Нет, не надо.
Ні, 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 я гарно скажу.
Не, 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 не надо.
Це класний чувак, мій сусід.
Да, о, это да.
Та я скажу, як надо.
Да, да, да.
Славік, я скажу, як надо.
Да, да.
Це мій сусід Славік, він лор, і взагалі він дуже крутецький байкер.
Ой, дякую.
І я не знаю, що мені подобається більше, чи те, що ти байкер, ну ти знаєш, що байкер.
Байкер. Я ж, ти ж не хвора, да. <laughs> Все, пока.
<laughs> Все, давай, щасливо.
Вітаю з третьою.
Па-па. І я тебе вітаю, Люби. Ось таке чернівецьке єднання, і це ще не кінець, бо наступним буде, отам же чекає мене е, Славко Ткач. Розумієте, що е, як би я не любила Київ і Львів, і які в мене там не були неймовірні комунікації, а ось такого, як у Чернівцях, ну не буде ніде і ніколи, тому що це наші чернавці-чернавіці. Скільки у нас хвилин? Бо говорити я можу безкінечно. Так, треба трошки заокруглюватись. І так, я вам про біблійну фабулу цього свята розповіла. Свято дійсно дуже миле. Про те, що сьогодні закриття кінофестивалю, і про те, що я знову провтикала майже усі фільми, я теж розповіла. Але ж, розумієте, для того, щоб ось так ввечері бути натхненною, бути в ресурсі, треба ті сили якось і відновлювати. Напевно, усі думають, що я постійно фонтаную, що це постійно шквар емоцій і безпосередність. Так, воно так і є. Але ж я жива людина, ну блін, ну блін, я жива людина. І, звичайно, мені треба і інколи спати, а не тільки робити вам цю феєрію, ці свята, інколи відпочивати і наповнювати свій ресурс. Для того, щоб ввечері, чи тоді, коли мені Забажається, коли Господь Бог допоможе мені в цьому, я змогла вийти в ефір і про це вам саме в такому драйві розповідати. Ну що, кінофестиваль завершується. Я дуже вдячна, тому що це були неповторні хвилі, моменти. Вдячна всім дотичним до цього фестивалю, тому що для чернівців це величезний апгрейд, це велика, ну, гордість і респект. Я дуже втішена. До речі, потім пізніше буде у Чернівцях, я надіюся, знову ж таки Одеський фестиваль, поки в Одесі ще у нас, ну, трошки складно. Що ще сьогодні у Чернівцях? А ще сьогодні у Чернівцях ем, чудовий виступ органістки зі Львова, Бардаус, е, Світлана Бардаус, так, теж пропустила, але воно поруч, і я по енергетиці відчула. А ще сьогодні просто ще один чудовий день. Чудовий день у Чернівцях, день зустрічей, ось таких от на кожному кроці, тому що вони проходять ну просто завжди. Сьогодні день, коли я знову буду слухати Славка Ткача, він зараз якраз от покажи, будь ласка, трошки ближче, ось він там комунікує, Славко, на ближній камері приблизь. Угу. Так. Це день, коли ти будеш зараз іти по нашій неймовірній артерії щастя і любові, зустрічатися з людьми, яких ти знаєш, а так само, яких ти і не знаєш, і вони до тебе будуть привітно посміхатися, тому що ти їм посміхаєшся. І це, розумієте, це енергетика, обмін таких вайбів, які ну просто безцінні. Це не можна виміряти ніякими коштами. Це синдром Чернівців, який був з мого дитинства, який був з трьох років, коли я виходила ось тут за куточком з Шевченка, вулиці Садочку, е, і йшла, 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 і там от туди далі, біля біржі музикальної, там напроти ЗАГСу, я бачила юну Софію Ротару, я бачила усіх відомих музикантів, які просто стояли мозгового і комунікували. І воно ж не скінчилося, воно має продовження в таких видатних маестро, як Лев Борисович Фельдман, його учнів, яких я зустрічаю, блін, кожного дня, і які мені після тих репортажів пишуть, пишуть, пишуть приват, і я роблю фідбек до маестра Фельдмана, і це продовжує е, його життя, його натхнення, тому що це те насіння, яке посіяне в наше українське майбутнє. Ну що, мої любі, наостаток, давайте ще трошки прогуляємо, зробимо невеличкі шпацір і, напевно, будемо закруглятися. Усіх вітаю з зеленими святами. Нехай ці зелені свята, оця зелень, яку кожен приніс у свій будинок, чи в якомусь букеті, чи в якомусь зеленому оберемочку з листочків, нехай він наповне наші душі, нашу країну любов'ю, лагідністю, чудовим вайбом і гарним настроєм. Скільки у нас хвилинок? Дев'ять. Трошки шпаціру, тому що ми маємо в дев'ять п'ятдесят максимум вимкнути. Зараз якраз, от бачите, як Всесвіт працює. Е, мені говорити, якби зараз Славко співав свої пісні, то мене б уже десь підкидувало, бо мені хотілося б говорити не про текст-текст, а хотілося б говорити про музику, яка завжди лунає в моєму житті. Неймовірні Чернівці, чудові люди, місто моєї любові, яке зі мною завжди, де б я не мандрувала світом. З любов'ю до вас, ваша щаслива україночка Oksana Demyanishina. Па-па!